Прийшли лікувати персик наш від кучерявості листя.
Як вона виглядає, та хвороба?
От як виглядає, показую. Бачите, то все в літі, а то вже того року вже воно з самої весни ранньої. Подивіться, бачите, воно вже починає скручуватися. То треба все обдирати.
Ось такі. Ось так вона.
Так, обдираю то все пошкоджене листя і його окремо кудись треба або закопати, десь далеко, щоб воно не було під деревом. Все обробляли дустом. Моє покоління пам'ятає, напевно, ще хто в селі виріс. Воно було помічне на все, але і на болячки, і на шкідників, але ж потім дослідили, що воно канцерогенне, дуже на здоров'я впливає, через то заборонили. Тепер на всякі-всякі є, від всяких хвороб і від всяких шкідників. Ось починаємо кропити. Я вже обдерла, даю, роблю розчин робочий. На п'ять літрів води дванадцять-п'ятнадцять мілілітрів розчину. Ембрелія від курчавості листя, кучерявості. Окрім того, я ще ябліночки маленькі побризгаю від е, парші.
Парші.
Від парші. Ось і тут є мензурочка в кору. Я собі такий засіб від Протек-Он. Воно йде від кучерявості, від парші, від плямистостей. Ну, багато, широкий, широкий спектр дії. Розчинила по інструкції, тут написана інструкція. От я вже почала кропити. Кропити зранку або вечір, під вечір. Якщо похмура погода, то можна цілий день. Ну, пильнувати, щоб не була дощова погода, бо дощ піде і все змиє, і воно, вся праця піде надаремно вам. Я почала з маленьких, щоб цей, щоб добре їх було, вони най, най, найбільше до того схильні. Молоденькі. О. І молоденькі саджанці ябліночок так само зараз оброблю від парші. Маю такі пакетики від Протек-Он. Буду обробляти грушу від іржі. Так, так само кинулося мені. То все треба пильнувати. Дуже багато болячок тепер і шкідників занадто багато.
Казали люди, що іржа на груші появляється від ялівця. Не знаю, чи то правда, чи неправда, але думаю, що
Ну, у мене одна груша є коло ялівця, що має ту хворобу, е, а, а одна є, дві є серед городу, що ялівець дуже далеко, і все рівно вже появилися ті, ті гульки, ті, та, та іржа.
іржа.
Так що не знаю, чи то правда, чи ні, на практиці. Якщо близько росте і лише воно хворе, то можливо, але ж кажу, що в мене далеко багато далі.
від ялівця, і воно не, не вплинуло на то, все одно є тут та хвороба. Лікуємо, стараємося, щоб урожай добрий був, щоб були дерева здорові, здоровенькі. І ми хочемо бути здорові, і деревця хочуть бути здоровенькі. Так що, що всякі болячки, які маєте, пильнуйте, дивіться, можна замовити від різних хворіб і від різних шкідників. Протектон. Посилай, роблю посилання на, внизу під відео.